Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у продаж залітає Renault Megane 3 2011 року випуску з оригінальним пробігом 175 тисяч. Звісно, зараз в коментарях почнуть писати, що це брехня і так далі, але, будь ласка, приїжджайте, перевіряйте, там буде відкритий VIN-код. В принципі, можна подивитися по стану автомобіля, по стану керма, як ви всі любите, сидіння і так далі. Машинка дійсно в дуже гарному стані, вона обслужена повністю. Можна проходити будь-який сервіс, навіть офіційний. Заїжджати на діагностику. Ось такий стан візуальний машина має. По комплектації є задні парктроніки, 4 склопідіймачі, кондиціонер заправлений робочий. Ось такий стан. Мультикермо, центральний замок, електрорегулювання дзеркал. Комплектація не найкраща, але й не базова. Ось такий стан автомобіля. Машина має всього один підкрас на передньому лівому крилі з легеньким переходом на водійські двері. Так, машинка вся в рідній заводській фарбі. Ось такий стан. Навіть якихось царапин чи вм'ятин машина не має. Оптика в дуже крутому стані, що фари передні, що задні ліхтарі. Мінімальні сколи є на капоті. Можливо, буде видно, можливо, ні. Двигун працює чудово. Це на 6 передач на 110 кінських сил з паливною системою Siemens. Міняли задні гальмівні диски, хто знає, що в Меганах третіх вони дорогі, бо йдуть разом з ступицею, той знає. Вони стоять фактично новесенькі. Резина в гарному стані літня. Ось якась вм'ятинка малесенька є. Лобове оригінальне, все оригінальне. Подивіться на стан салону. Будь ласка. І ця машина не після хімчистки. Це людина експлуатувала її з 21-го року. Дивіться, які карти. Задні ліхтарі ціленькі. У них є болячка, що запотівають ззаді в хетчбеках. Ось такий стан багажного відділення. Запаска, домкрат, все оригінальне, все присутнє. Пластик також, дивіться, маленька якась одненька царапинка. Взагалі не критично.
Покажу салончик з цього боку, дверну карту. Ось такий стан. Станом на сьогодні робити нічого не треба абсолютно в автомобілі. Ось така передня карта пасажира. Стан сидінь, будь ласка. Це видно, як людина любила цю машину. Це мій товариш. Знаєте, є такий розряд людей, які тільки мінімальне щось вони зразу обслуговують, міняють, не чекають, коли щось зламається, і тоді вже треба буде точно робити. Лобове, будь ласка, оригінальне. Стан дверної карти водійської, стан сидіння водійського. 175 чи 500? Що скажете? Ось такий стан. Кермо. Зараз автофокус зроблю. Ось дивіться, який стан керма. Ось є якісь декілька царапин. Круїз-контроль присутній в машині також. Ну, працює все, кожна кнопочка. Відкрию капот, запущу машину, жодної помилки немає. Всі контрольні лампи засвічуються і працює чудово машина. Ніколи не мита нічого. Все супер. Турбіна, форсунки, взагалі ніяких зауважень немає. Чудово, можна офіційно перевірити турбіну, форсунки, турбіну. Всі показники. Ось так працює машинка. Кондиціонер холодить дуже добре. Дуже добре. Зараз ще бігом пробіжусь товщиноміром. Покажу, які показники машинка має по фарбі. Так. Я бігом пробіжусь. Дах. Бачимо. От. Крило заднє ліве.
Бачиш. Дверцята задні ліві. Бігом пробіжусь. Оце переход з крила переднього лівого на ці двері. Ось такі показники. Крило оце фарбувалось. Ось тут шпакльовка є. Ось десь ось тут там видно. Є шпакльовка на передньому лівому крилі. Капот завод. Чудово. Крило переднє праве. Завод. Дверцята пасажира передні. Чудово. Задні праві. Чудово. Крило заднє праве. Зрозуміло, що корозії ніякої немає, бо це Renault. Це не Volkswagen. Ось так. Задня кришка багажника. Чудово. Ось такий стан автомобіля, такий автомобіль. Вся інформація буде внизу під відео, в описі, так скажемо. Машина дійсно достойна уваги. Всім гарного дня!